Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду готувати таку рульку. Рулька в мене проварена, я її проварила до полуготовності. Ось така, бачите? А, і що я хочу далі робити? Вона в мене ніч постояла, схолонула, я її витягла, так що оце. І, значить, я пробила помидор. Ну, я брала таких чері десяток, таку гарну одну цибулинку, три зубки чесничку. Тепер додам сюди соєвого соусу, пару столових ложок. Раз, два. Буде мені достатньо. І добавлю, або ж сметани можна додати, або ж майонезу. Я добавлю майонезу. Сметани немає зараз. І додаю пару столових ложок майонезу. Ось так. О. Все це я зараз гарно перемішаю. Це щось таке, схотілося щось неймовірне. Отак все це гарно перемішую. І змащу наш кусок м'яса. Вірніше, рулька воно, це рулька. Свиняча рулька, така вона, ось, бачите, здорова. Здорова, приздорова. І тепер починаю змощувати отак гарненько. О. Зашльопаємо її. Угу. Перевернемо на другу сторону. Отак. Духовка в мене гріється. О, нагріємо її десь до градусів двісті. Ось так. О, це все ми його сюди отак прибережемо, перекриємо. І будемо запікати до готовності. Ну, я знаю, може, хвилин сорок. Будемо бачити, як, як, як прирум'яниться, так і, значить, готово. Так, все. Ось так. Періодично, як буде юшечка така, буду поливати. О, ось такий шматок у нас буде. Так, все, ставляю я у духовку, хай запікається.
І так, друзі, пройшло, пройшов час. Наша рулька спеклася, вже схолонула, трошки під, підрум'янилась. Воно не це. То просто камера так видає, що вона наче згоріла. Не згоріла. Воно просто під, підрум'янилося так. Таке, мов, мов воно чорне. Все нормально, так що не переживайте. О, і зараз попробуємо розрізати рулочку. Дивіться, яка вона гарна получилася. Я так одвину. Кісточка отстала від м'яса. Як бачите. Значить, і все пропечено хорошо. Бачите, кісточка отстала. Поласує мій собачка кісточкою. М'ясо м'ягесеньке, пахне так. Ой, якби ж можна передати було запах через камеру. Бачите, як ловко відстає кісточка, так що все нормально тут. Ось таке получилося м'ясо. На смак бомбезне. Мені так нравиться. З такою кислинкою, з таким тим. Вже робила не раз, так що. М-м-м. Смачно, подражню койкого. Дуже смачно виходить. Так що, кому сподобалось моє відео таке, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.